Вітаю вас, друзі! Я Ольга Мітюшова, сімейний лікар. Ви на моєму каналі, присвяченому превентивній медицині. Мій канал про наукові та практичні принципи ранньої діагностики і попередження хвороб, про культуру збереження здоров'я і забезпечення тривалого і якісного життя у постійному партнерстві зі своїм сімейним лікарем. Сьогодні поговоримо про одну з хвороб, яка входить до числа справжніх сумних рекордсменів по кількості забраних людських життів. Загалом від серцево-судинних хвороб в Україні щороку помирають близько чотирьохсот тисяч осіб. Це більше шістдесят відсотків від загальної кількості смертей. Майже сорок п'ять відсотків від усіх причин смертності припадає на ішемічну хворобу серця, на фоні якої часто виникає інфаркт. Саме про нього і поговоримо сьогодні. Власне, про те, як уникнути такої перспективи, зберегти своє серце і кінець кінцем саме життя якісним. Цей показник є високим не тільки для України. Ви тільки уявіть, в С Ш А підрахували, що кожні сорок секунд у когось настає інфаркт. Цікаво, що світова медична наука достеменно вивчила механізми і причини виникнення цієї хвороби, а також знає, як її передбачити і яким чином знизити її ризик. І тим не менше, майже дві третини людей з інфарктом, на жаль, помирають ще до отримання медичної допомоги. Хоча більшість з них можна було врятувати в разі своєчасного звернення до лікарів, а у переважної частини передбачити і не допустити інфаркту узагалі шляхом постійного моніторингу певних показників здоров'я і при дотриманні правильного способу життя, адже на п'ятдесят відсотків ризик інфаркту залежить від поведінки людини, регулярності фізичної активності, харчових звичок тощо. Аби зрозуміти, як вберегтись від такої сумної перспективи, коротко зупинимось спочатку на механізмі виникнення цієї вбивчої хвороби. Найпоширеніша причина інфаркту – звуження кровоносних судин, стеноз через виникнення в них жирових відкладень, холестеринових бляшок. Ці відкладання звужують судини, роблять їх менш гнучкими і провокують закупорку артерій, так званий атеросклероз. Як бачимо, рівень небезпеки і ступінь вирогідності виникнення інфаркту зростає разом із накопиченням відкладань в судинах. До групи підвищеного ризику належать чоловіки від сорока п'яти років, жінки після п'ятдесяти. Причому частіше хворіють чоловіки.
Треба підкреслити, наразі ми говоримо про атеросклероз як найпоширенішу, але не єдину причину виникнення інфаркту. Небезпека полягає в тому, що процес атеросклерозу може бути безсимптомних на ранніх стадіях. І вже коли артерія звужена більше ніж на сімдесят відсотків, з'являються симптоми – м'язовий біль або судоми, коли тканині потрібно більше кисню, ніж вона може отримати. І це прямий сигнал до дії тих, хто ніколи не приділяв уваги стану власного серця. Бо зволікання безпосередньо призводить до інфаркту. Інфаркт міокарду, відомий як серцевий напад в іноземній літературі, виникає через зниження або повне припинення кровотоку до частини міокарда. При оклюзії, тобто закупорці коронарної артерії, міокард відчуває нестачу кисню. Тривалий дефіцит постачання міокарда киснем може призвести до загибелі клітин міокарда, некрозу. Тобто в ділянці інфаркту залишається не міокард, нормальна серцева тканина здатна проводити серцевий імпульс і скорочуватися, а змертвіла тканина, що вже ніколи не відновиться. Тому маємо визнати, що час, протягом якого пацієнт встигне звернутися до лікаря, є ключовим у даній ситуації. Чим пізніше звернення, тим менше шансів на відновлення пошкодженої ділянки серця. Пам'ятайте, протягом трьох годин від початку виникнення болю може встигнути встановити стент, що може врятувати. Ступінь пошкодження серцевого м'яза залежить від об'єму пошкодженої ділянки, що сталася внаслідок закупорки артерії, яка має кровопостачати дану ділянку, але не змогла, і часом від початку некрозу до початку надання допомоги. Тому дуже важливо в перші години звернутися до лікаря, адже цілком можливо встигнути відновити пошкоджену ділянку кровотока і до некрозу не дійде. Отже, приходимо до висновку, що клінічна медицина не завжди може дати стовідсотковий ефект від лікування. І це дає можливість стверджувати, що саме превентивна медицина відіграє ключову роль у недопущенні виникнення цієї проблеми. Але наше завдання – завчасно виявити ризик, профілактуватись і знизити вирогідність виникнення самого інфаркту. Які ризики підвищують виникнення інфаркту? Є три основні причини – тютюнопаління, неправильне харчування та відсутність фізичної активності. Тобто, ще раз підкреслюємо, неправильний спосіб життя є вагомим фактором ризику виникнення інфаркту.
При цьому існують обтяжуючі фактори, які підвищують цей ризик. До них можна віднести тромбоз, пороки серця, підвищений тиск та ішемічну хворобу серця, цукровий діабет, високий рівень холестерину, ожиріння, зловживання алкоголем, спадкова схильність та інші. Ніколи не шкідливо зайвий раз перелічити загальновідомі засоби профілактики розвитку серцево-судинних захворювань. Перше. Здорове харчування. Переважання в раціоні свіжих овочів, фруктів, злаків, риби та морепродуктів, нежирних сортів м'яса, дієта з обмеженням легкозасвоюваних вуглеводів. Виключити смажене, рафіновані продукти, соуси, хлібобулочні продукти та жирні сорти м'яса, цукор, напівфабрикати, фастфуд, соки, газовані напої. Ви маєте сідати за тарілку, коли в ній більше ніж половина – це овочі. Плюс відмова від перекусів. А щоб не відчувати голод, має бути достатньо білка в основні прийоми їжі. Риба та морепродукти, м'ясо, яйця, кисломолочний сир, горіхи. Друге. Помірне фізичне навантаження мінімум сорок п'ять хвилин п'ять днів на тиждень або сто вісімдесят хвилин протягом тижня. І все це під контролем пульсу. двісті двадцять мінус вік, і це буде ваша норма пульсу під час фізичного навантаження. Третє. Відмова від куріння, вживання спиртних напоїв та інших шкідливих звичок. Чи варто шкодити своєму організму за свої ж кошти? Четверте. Підтримання нормальної маси тіла. Ожиріння значно підвищує ризик інфаркту. Індекс маси тіла має бути вісімнадцять двадцять два. Для його розрахунку потрібно знати стать, вагу і зріст. Можете використати для його розрахунку онлайн-калькулятор. Для ефективного схуднення має бути дефіцит калорій. Споживаєте менше, ніж витрачаєте. П'яте. Контроль рівня артеріального тиску. Ви знаєте свій нормальний тиск, при якому добре почуваєтеся. За останніми європейськими кардіологічними рекомендаціями тиск має бути нижчим, ніж сто тридцять п'ять на вісімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. І, звичайно, при наявності серцево-судинних або інших хронічних захворювань потрібно своєчасно звертатися до лікаря, проходити лікування і дотримуватися всіх рекомендацій. Далі говоритимемо про специфічні форми прогнозування небезпеки інфаркту. Це методики, які ви маєте застосовувати у постійній співпраці зі своїм сімейним лікарем.
Так, чоловіки, починаючи з сорока років, а жінки з сорока п'яти, мають здавати аналіз крові на рівень холестерину мінімум раз на два роки. Нині це можна зробити безкоштовно у свого сімейного лікаря, адже ен ес зе у покриває ці кошти. Я би радила здавати цей аналіз і знімати кардіограму раз на рік. А при кожному відвідуванні вашого сімейного лікаря вам мають поміряти тиск, об'єм талії, зріст, вагу, адже це допоможе оцінити ризики. Такі систематичні дослідження дадуть вашому сімейному лікарю об'єктивну інформацію для прогнозу ризиків виникнення інфаркта і дозволять вчасно виявити зміни в показниках, які свідчать про самий початок процесу захворювання, коли профілактичне лікування вирішить проблему і дозволить спокійно, без страху жити далі. Тобто ваша роль, точніше, я б сказала, ваш обов'язок – вчасно обстежуватися, моніторити стан серцево-судинної системи і супутніх обтяжуючих факторів. А роль лікаря – спрямувати і спланувати цей моніторинг, а також вчасно побачити ризик. Наразі сучасні методики дають доволі високу точність прогнозування. Наприклад, прогноз виникнення інсульту, інфаркту або серцевої недостатності протягом наступних десяти років – шкала SCORE. Для цього потрібно провести аналіз таких даних: стать, вік, систолічний артеріальний тиск, вища цифра, холестерин і ліпопротеїди високої щільності, паління. Наприклад, чоловік п'ятдесяти двох років, у якого тиск сто сорок п'ять на дев'яносто, холестерин п'ять і п'ять, палить. Має серцево-судинний ризик п'ять і п'ять відсотків, це високий фатальний ризик на наступне десятиліття. А чоловік з такими ж показниками, що не палить, має середній фатальний ризик на два і вісім відсотки. Висновки робіть самі. Звичайно, превентивна медицина диктує лікареві підходи до пацієнта більш персонально, тому лікар враховує усі супутні ризики – діабет або ожиріння, гіпертонію або ішемічну хворобу серця і багато іншого. До того ж, треба врахувати спадковість. Якщо ви знаєте, що у одного із ваших батьків був інфаркт, ви одразу потрапляєте в групу ризику. Підбиваємо підсумок. В ідеалі, аби запобігти виникненню інфаркту, людина має вести такий спосіб життя, щоб не отримати зайвих ризиків, надлишкову вагу тіла або цукровий діабет другого типу. Просто не їсти солодке тістечко на голодний шлунок і не лежати перед телевізором кожен вечір.
Значно знизити ризик майже в половину ви можете, просто відмовившись від паління. Я хочу, щоб ви запам'ятали, після випалювання двох-трьох цигарок дрібні кровоносні судини проходять в стан спазму, звуження, який зберігається двадцять-тридцять хвилин. У тих, хто палить одну пачку цигарок в день, судини постійно перебувають у стані спазму. В результаті порушується нормальна трофіка багатьох тканин організму. Постійним спазмом кровоносних судин є істинним чинником розвитку ішемічної хвороби серця. Отже, не хочете померти від інфаркту або бути прикутим до ліжка, перекресливши назавжди якість життя, сплануйте зі своїм сімейним лікарем щорічний план моніторингу у вигляді графіку відповідних досліджень. Скоригуйте спосіб життя і, якщо треба, проведіть профілактичне лікування. В будь-якому разі прийом препаратів для нормалізації тиску і зниження холестерину обійдеться в рази дешевше, ніж стентування, операція, що виконують на коронарних артеріях для відновлення кровотоку судин серця. Я раджу розпочати процес, не відкладаючи на потім, і починаючи з цього дня, моніторте потрібні показники з періодичністю, яку визначить ваш сімейний лікар. Такий підхід стосується не тільки профілактики інфаркту, а й багатьох інших хвороб. Про це будемо говорити у подальших випусках каналу "Превентивна медицина". А наступний випуск присвячимо профілактиці виникнення так званого метаболічного синдрому, відомого під назвою «Смертельний квартет». Ожиріння, гіпертонія, цукровий діабет другого типу – на жаль, це дуже актуальна для багатьох проблема. І найважливіше, що цей стан є зворотнім. Це те, чого можливо і необхідно уникнути. Постійно слідкуйте за показниками свого здоров'я, не чекайте, коли заболить. Це запорука повноцінного, якісного життя на довгі роки. Підписуйтесь на канал "Превентивна медицина" і отримайте практичні поради для збереження здоров'я і якісного життя на довгі роки. Розповсюджуйте це відео, ставте лайки, пропонуйте нові теми, ставте запитання в коментарях, на які я завжди відповідатиму. Гарного вам дня!